І завершує наші нагороди номінація «Лісоруб року». На Рівненщині трапився лісовий курйоз. Головного лісівника області Віталія Суховича затримали на гарячому. І це не за спробу сховати деревину за кущами.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад чотири мільйони доларів С Ш А у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами.
Багато грошей, елітні автівки, коштовності та зброя. Віталія Суховича запідозрили у незаконному збагаченні.
Нема за що купити щось там, чи нема що, я там зріжу, а там воно сухостойне, а там воно не це, завезу на пілораму.
І що ви думаєте, покарали дерев'яного бандита? Віталій Сухович уклав угоду зі слідством та отримав три роки умовного терміну. У нього вилучили дев'яносто вісім мільйонів гривень. Але це ще не кінець. Через суд він намагався повернути вилучені кошти, бо, мовляв, це не його власні, а знаходяться на зберіганні. Щоправда, по тому Вищий антикорупційний суд знову ж таки наклав арешт на виручені кошти. Ну, чим не гідний переможець номінації «Лісоруб року»? Віталій Сухович наламав дров, але не сильно париться з цього приводу.
Працює спеціалізована група, яка має сьогодні е, засоби, яка має на сьогоднішній день транспорт, яка, ну, людей, які під замовлення працюють.